Привіт всім, канал Життя нутріціолога. З вами Каленська Ірина, і я зараз чекаю УЗІ біля своєї клініки, де проходжу, стою на обліку як вагітна. І в мене є час, і я давно хотіла вам записати відео про те, як я познайомилась зі своїм чоловіком, тому що я вам розповідала про свої всі трагічні історії, але в мене є дуже цікава історія, як я познайомилася зі своїм чоловіком. Точніше, справа буде не в чоловікові. Справа буде в тому, де я шукала чоловіка. Це буде цікаво дуже багатьом дівчатам. І поки в мене є час, десь 10 хвилин, хочу розповісти. Взагалі, я хотіла до вагітності розповісти, просто якось не встигла. А зараз я вагітна і вже це не така актуальна тема, тож поки я ще не зовсім з таким от Пузєвічем, буду вам розповідати ці приколи. Отже, ви пам'ятаєте, хто слідкує за моєю сторінкою, про мій останній недороман, де мені розбив гандон, я так його назвала, серце. І коли ми з ним, вже розійшлись, ну, точніше, він від мене пішов, перший, хто від мене пішов, від мене взагалі не йдуть. А він не пішов, він втік. Він втік, бо він зассав. Ну, коротше, це не важливо. Все. Я вирішила, що все, от тоді я зрозуміла, що все, у нас точно нічого не буде, я більше і не хочу, у мене було повністю знищене все відчуття до нього, і якось отак от в один момент все перемкнулося, і я не хотіла вже нічого, але я зрозуміла, що, як то кажуть, клін кліном вишибають, і що мені, о, так краще ні, дуже в очі, і що мені, в принципі, потрібно вже будувати сім'ю. Мені на той момент було вже за 30, я навіть не пам'ятаю, 31, 32. Тобто в мене вже була кар'єра, я ж тоді працювала керуючою, і начебто в мене так все було, все добре, і я вже вирішила, що час мені створювати родину, сім'ю. А я із тих, хто якби не вірить в те, що ти сидиш вдома, і до тебе постукає в двері твій принц, і все буде добре. Я із тих, хто вірить в дії, що дійсно потрібно діяти для того, щоб зустріти цю людину. Тобто я постійно працювала в сільпо, я із сільпо не виходила нікуди, ну, тобто я ходила десь гуляти рідко, але здебільшого це було друзі, ми якось з друзями тусувалися, я навіть не знала, де познайомитися із хлопцем, ну з ким. В мене був останній роман із хлопцем із роботи, більше я не хотіла вступати в це багно і, типу, портити, як то казав мені один із моїх друзів, не знаю, як його назвати, кавалерів бивших, не нужно гадить там, где работаешь. <laughs> Я вирішила, що гадить не нужно, але так як от де може сучасна людина взагалі познайомитися із хлопцем, де, або з дівчиною? Соцмережі, точніше, не соцмережі навіть, а сайти знайомств. І це була дуже така популярна тема, тому що люди, які зайняті, от, наприклад, в метро ж я не буду знайомитись. У мене був випадок, коли зі мною хлопець познайомився в метро, та ну його нафіг. А вже через соцмережі, вже через ці, як це вони, сайти знайомств вже краще, бо там вже є анкета, ти можеш почитати, хто людина, можеш поспілкуватись. Звичайно, збочинців там дуже багато. Про збочинців в мене буде окреме відео, тому що 2 роки я ходила на побачення, і те, що мені там пропонували, просто не налазило на голову. Я навіть слів таких не знала. Але про це все не зараз. І я зареєструвалась на сайті знайомств. Це був не Тіндер, не Баду, це була Мамба. Мені здається, що це російський був, було колись Mail.ru, потім Мамба. Я не знаю, ну тоді мене це взагалі не хвилювало, зараз би я такого не зробила. І я вирішила, що все, доки я не знайду чоловіка, я не заспокоюсь. 2 роки я ходила на побачення. 2 роки. Я дуже вже стомилася, звичайно. І це було дуже цікаво, насправді. З ким в мене тільки не було побачень. Із телеоператорами, із СБУшниками, із івент-менеджерами, із фотографами, із креативними директорами рекламних компаній, із тілохранителі, як це сказати, тілоохоронниками. І я кажу никами, тому що це не один, це так, із хлопцями, які займаються криптовалютою. Всіх навіть не згадати. Єдине, що їх об'єднувало, вони були всі білого <laughs> кольору. Хоча один в мене був татарин, здається, чи казах, чи татарин. Ну як, я так кажу, один в мене був. Що значить, сходила на одне побачення. Це не означає, що я там якась там хвойда і що з ними щось не то робила. Були і бізнесмени, і просто дуже заможні люди. Були грузини. Було кілька грузинів, так.
Така смішна історія. Питає мене там один грузин, типу на вечерю запрошує, каже: "Я очень хорошо умею готовить, скажи мне, пожалуйста, какие твои любимые грузинские блюда, я тебе все приготовлю". А я кажу: "Мукузані, сапераві, кінзмарулі, піросмані. Це чотири моїх улюблених грузинських страви". Він такий: "Это прекрасно, у меня есть свои виноградники в Кахетії". <laughs> Це було так ржачно, але насправді ми з ним таки не зустрілись, тому що в мене завжди от має бути якась така хімія і от інтерес до чоловіка. Це те, що не можна, неможливо пояснити словами. Тому в мене такі побачення були просто з деякими по 3 побачення на день, з деякими однофамільцями в одні й ті самі дні. Це теж було дуже смішно. А потім з одним хлопцем найранше побачення було о 6 ранку, о 8 ранку, з одним зранку, з другим вечором. Вони приходили до мене на роботу, приносили квіти. Я ті квіти ховала. Охорона я завжди попереджала, кажу: "Так, до мене сьогодні там прийде чоловік, пропустіть його, будь ласка, до мене в кабінет". І <laughs> там начальник охорони питає такий: "А це той, що вчора, чи вже інший?" <laughs> Кажу: "Вже інший". Ну, а де мені? Ну, от я людина, яка постійно проводить час на роботі. Все. У мене була тільки робота, і це був головний мій інтерес. Взагалі, щоб ви розуміли, 10 років сільпо — це був мій головний інтерес. Певно, тому я досягла певних там висот, тому що я пахала як той трактор, і як танк мене не можна було зупинити. Але потім я втомилася, я вирішила, що дійсно я хочу заміж, дитину. <laughs> На що я то думала, я не знаю. Так було добре, Боже, як це було весело. У мене було, дівчата, до того, як я зустріла свого чоловіка, майже 200 побачень. 201 він був, чи 198-й. Я перестала рахувати, але це за 2 роки. І я пам'ятаю, коли я йшла на побачення до свого чоловіка, я знала чітко, не бачучи ще його, ми там 2 тижні чи 3 спілкувалися просто так по телефону, я знала, що це останнє моє побачення. У мене просто вже не було сил, і просто я настільки стомилася, що, ну, скільки можна так гасати? Ну, реально, це дуже виснажує. А вони всі пишуть, боже мій, а як вони пишуть толпами. І мені було взагалі дуже приємно, тому що я, знаєте, що я з ними робила, з тими, з ким я не могла там Ні, ну, із тих розумних хлопців, які мені подобались, з якими я там не могла закрутити роман, тому що, ну, були різні особливості. Жонатих, до речі, не було. Один був, зараз розповім, що з ним було. Тому що жонаті мене ніколи не цікавили, тому що я про тих жінок, які зустрічаються із жонатими чоловіками, вважаю, що вони підбирають недоїдки зі столу. В них низька самооцінка, і вони вважають, що вони не варті уваги інших чоловіків. Отже, що я робила? Що я робила? Я потім їх використовувала в роботі своїй. Знаєте, таке поняття нетворкінг. Це коли ти використовуєш свої знання, не свої знання, а своїх знайомих в роботі. От один працював там менеджером по івентам. Він мене познайомив там з дівчатами, з керівником івент-компанії, і я залучала їх до того, щоб там і проводили івенти в моєму проєкті, в якому я працювала. Потім один в мене був такий, дуже довго ми з ним спілкувались, майже рік, і прям мені здавалося, що я там, прям в мене відчуття до нього є, але в нього дуже такий скверний характер був. З ним можна було дружити, але точно не родину будувати. І мені потрібно було провести чемпіонат України по автослалому. Господи, <laughs> я <laughs> проводила чемпіонат України по автослалому. І він познайомив мене із засновником Федерації автослалому України. <laughs> Коротше, ми так провели проект. Тобто в роботі своїй я завжди використовувала чоловіків, з якими в мене не склалося. Хтось мені то робив, хтось то. І це було дуже цікаво. Так само один в мене, наприклад, там не вийшли відносини, в мене там в машині вкрали акумулятор. А ким він був, я навіть не знаю, ким був. Пам'ятаю, що в нього була BMW X5 і червоненька машинка, на якій він дозволив мені в Коростень поїхати разом з ним. Коротше, вкрали в мене акумулятор, позвонили йому, приїхав, допоміг. Потім якось в мене з усіма гарні відносини лишались. Потім ще один в мене був хлопець такий, який дуже до мене гарно відносився, але в нас не склалися відносини, бо він не хотів одружуватися, а я не хотіла навіть нічого починати, бо я знала, що він не одружиться. Хоча він би одружився, він би не зміг мені відмовити. Просто, ну, нам не склалося. У мене, наприклад, коли там якісь були неполадки в автомобілі, я завжди йому дзвонила, і він приїжджав, мені допомагав з цим автомобілем. У мене було багато друзів, чоловіків, і кажуть, що дружби між чоловіками і жінками не існує, і це дійсно так, тому що завжди є якийсь такий підтекст, хтось комусь має подобатись, і Це все рівно до тих пір, поки ти не виходиш заміж або не знаходиш свою людину, бо хтось там в цій дружбі не знаходить там дівчину, чи жінку, чи чоловіка, і тоді воно все розходиться. І зараз піду на УЗІ, в мене 1,5 години буде огляду різного, потім продовжу. А ви поки напишіть в коментарях, чи вам цікава така тема, цікаво поговорити більш детально про мої пошуки чоловіка. Так, дівчата, <laughs> перервала таке відео, показую, що готую, буду далі з вами спілкуватись. Так, в мене тут закипає вода із лавровим листом. В цю киплячу воду я зараз поміщу свої кульки. Це такі в мене не мітболи, не знаю, просто такі не котлети, тівтєльки. Що в них всередині? Це яловичина, тут ще яйце. Тут я додала сіль, перець обов'язково, запшикала все, щоб замаринувалось ось в такому бальзамічному оцті. Я завжди до м'яса додаю кислоту. Це може бути лимон, це може бути оцет нефільтрований яблучний, це може бути оцет бальзамічний, як в моєму випадку. Для чого я це роблю? Для того, щоб під час приготування продуктів глікації було набагато менше, ніж може бути під час приготування. Продукти глікації – це такі продукти запікання білку із цукром, таке горіла шкірочка, скажімо так, яка призводить до старіння. Продукти глікації призводять до старіння. І в м'ясі під час термічної обробки, коли виникають пригарочки, дуже багато таких продуктів глікації, тому щоб їх виникало менше, у мене був пост колись в інстаграмі, я додаю сюди такий щось кисле, в кислому. І тут в мене ще гречане борошно трохи. Можна, якщо яловичий фарш, можна і без гречаного борошна. І якщо ви використовуєте свинину, завжди має бути щось, хоча я вже забула, коли я свинину використовувала, це взагалі м'ясо неякісне, воно брудне, не для здоров'я, скажімо так. Хоча іноді можна їсти в шашличку. І зараз сюди поміщу, і буде воно в мене там тушкуватися на такій водичці, і буду продовжувати історію. Дівчата, продовжую свою цікаву історію вже із дому. Поки готується в мене тут їжа. О, вода з лимоном, це мій віскі содовий. Я минулого разу, коли була вагітна, я не могла без води з лимоном. Так, камера там. <laughs> І цього разу я вагітна, я не можу. Вода, лимон, салат, лимон. Я все поливаю такою кількістю лимону, капуста з лимоном, листя з лимоном. Без лимону не можу. Щойно розповідала про горіхи сухофрукти.
<laughs> Як в рекламі, шух! І говорила про те, що так, це корисна альтернатива цукру, але замінювати весь цукор і їсти кожен день сухофрукти, це ж не ок. У мене немає цукру вдома взагалі. Але сухофрукти є, я їх додаю до каш. Каші ми їмо 2-3 рази на тиждень на сніданок. І зараз. Це друге відео, де я фігачу сухофрукти на камеру. Я не можу зупинитись. Не могу остановиться. Я не могу остановиться. Дивіться вже, що наїла. Це все сухофрукти. Особливо, коли вагітний, дівчата, боже, як треба триматися. Обходити ці всі солодощі стороною, бо не можна зупинитись навіть мені. В мене ніколи не було, ніколи останнім часом. Не було зривів ніяких, не було такого «хочу солоденьке». А щас, боже, який це ізюм, я вже бачу, який він буде в пасках. В пасках. А паски будемо готувати. Готую паски з 22 років. Хорошо! З 23 років. Перепрошую. Вийшла заміж, і одна колега мені рецепт паски дала, яку готують у них в селі в Вінницькій області. Цей рецепт паски переходить від бабці до бабці, до бабці, до бабці. І ми готуємо, мені 37, 23, 37 мінус 23. <laughs> Боже, 37 мінус 23, 14 років? 14 років чи 23 роки? 14 років, господи, а що в голову я їм? 14 років я готую по тому рецепту. У мене він є вже там в Інстаграмі, ой, в Тіктокі, в Ютубі. Господи. Коротше, вам вже, певно, не цікаво слухати ту історію, як я шукала чоловіка, бо ви послухали мене і думаєте, жінко, що ти можеш взагалі порадити? Ти не можеш слова згадати. І це буде правда. Бо вже після обіду, я ще в обід не спала, до речі, я ще коли завагітніла, кожен день я сплю в обід, бо я просто не можу жити по-іншому. Так ось, на рахунок того, що як я шукала чоловіка, я вже розповіла цікаву історію, що я з чоловіком познайомилась через сайт знайомств Мамба. Тіндер, Баду мені не сподобалось, а там якось мені дуже подобалося. І Багато збочинців, звичайно, але багато і нормальних хлопців. Я вам хочу сказати, що дуже багато чоловіків із розбитими серцями, дуже багато чоловіків, які хочуть любові, дуже багато чоловіків, які прагнуть відносин, стосунків і бояться жінок. Просто жінки, ми завжди говоримо про те, що наскільки чоловіки там, типу, погані, наскільки чоловіки нас ображають. Жінки теж такі є просто тварі. Тому ми всі одним медом мазані, і якщо ви хочете знайти собі чоловіка, то не чекайте, що він прийде до вас, постукає в двері, дійте. Але я одразу написала всю правду про себе. Я одразу написала, що мені потрібні відносини і сім'я. І, до речі, це якщо ви пишете, що вам потрібен секс, ви собі просто не уявляєте, скільки буде писати збочинців. Господи, що вони пропонували. І бути госпожою, і бути куколдом і секс-вайф. І там таке просто, а скільки грошей пропонують. Можна було вже обогатитися, але я дурочка не така, <laughs> мені надо по любви. <laughs> Коротше, це був дуже, дуже цікавий досвід. Я в наступному відео буду намагатися згадати самі цікаві побачення. Типу, <laughs> одне було дуже цікаве побачення. В 6 ранку ми мали зустрітися із хлопцем, з яким я, до речі, потім товаришувала 1,5 року, поки я не вийшла заміж, не зустріла свого чоловіка, чи рік навіть. І ми були дуже зайняті. Він працював креативним директором рекламної компанії, а я працювала керуючою в супермаркеті, і ми ніяк не могли зустрітись. Ну просто то він вільний, то я в Афіни полетіла, то я в Стамбул полетіла, то туди, то сюди. У нас був такий смс-віртуальний роман, ми вже в телефоні переговорили про все підряд, і в нього такий гострий розум. А я його називала, ну я всім давала позивний по їх хобі або прізвищам. Його я називала фотограф, і в мене до нього дуже теплі відносини. Правда, ми потім посварилися із-за різних релігіозних поглядів на життя. І він був такий розумний. От це той тип хлопців, від якого я просто кайфую. Гострий розум, сарказм, оцей, знаєте, такий словесний пінг-понг постійний. От жарт на жарті, і цей жарт має бути викручений якось такою Як же мені подобалося з ним спілкуватися. І він такий був галантний. От, тобто, ми, наприклад, з ним не були парою, ну, ми там щось пробували бути парою, у нас не вийшло, тому що у двох такі яйця, і якби ні. В нього ще й був син, він постійно з сином проводив свій час, якби я була на другому місці. Я не люблю бути на другому місці. Я люблю заповнювати весь ефір собою. Все. Мені мій чоловік просто в цьому плані настільки підходить. У меня нет друзей и нет подруг, меня уже никто не ждет. Це про мого чоловіка до рук прибрала, в хаті в норку посадила і все, і нікому не віддам. Один раз я побачила на якомусь святі з якимись там друзями спільними інтерес однієї моєї знайомої до мого чоловіка. І він більше ніколи не зустрічався з цією знайомою. У мене дуже великий досвід в пошуках чоловіка, і взагалі відносини чоловіки-жінки. І взагалі я з чоловіками стільки спілкувалася більше, ніж з жінками, і чоловіки – це щось, просто щось. Але про фотографа. І ми з ним вже домовились на зустріч, все, на 6 ранку. Ну, тому що у нас просто не було більше іншого часу. Ну, я йому ще не говорила, що у мене насправді були ще інші побачення, теж я ж мала ще встигати. Можливо, і він мені про це не говорив, що в нього теж є інші побачення, не знаю. І 6 ранку, і ми домовилися, що він приїде на 6 ранку, а на 7 завезе мене на роботу. Господи, я як зараз згадаю, 7 на роботу, на 5 на роботу, йолки дрова, щас 9 утра. Коротше, і я собі сплю, сплю, сплю. Тут дзвінок в телефон. Я беру телефон, а він каже, мене збирається хтось тут зустрічати. І я розумію, що я проспала. Він приїхав, дзвонить до мене в телефон, а я забула, проспала. І він приходить до мене. Це перше знайомство. Тобто ми з ним дуже довго вже спілкувалися, не знаю, як родичі були один одному. І він піднімається до мене додому, а я така в халаті з капюшоном, така натягнула, така відкриваю двері, кажу, вибач, я не чула, як дзвонив будильник. І така, я Іра, я фотограф. <laughs> Я фотограф. Я кажу, і що робити? Кажу, не знаю. Він каже, де в тебе кухня? Давай я тобі заварю каву.
Я просто, ну це його така психологічна уловочка, я так думаю. Я просто обомліла, прийшов мужик до мене додому, розумний, кмітливий, киянин, я його називала потім сладкий злодій. Сладкий, тому що всі, понаїхавши в Київ, киян, київлян називають київські. А київські бувають тільки торти. <laughs> І я його говорила, ти ж київський, ти торт, значить ти солодкий. А злодій, бо він такий маніпулятор був, дуже любив знущатися емоційно, принижувати людей. Не в плані мене, а в плані когось такого, у кого проблеми з головою були. Боже, я таке говорю, не знаю, я дуже сумую за цим періодом. Ну, тобто проміняти зараз це, що в мене є, на те, я би не проміняла в житті, тому що в мене найкращий син, в мене гарний чоловік і все таке. Але то був дуже цікавий досвід, то просто так було цікаво, і я з ним спілкувалася зранку до вечора. <laughs> Боже, яке палево! <laughs> У вас петрушечка в зубах застряла. І він мені приготував каву, ми попили каву, він каже, вибач, типу, ми домовлялися раніше зустрітися, я б з тобою трошки побув довший час, але мені потрібно їхати в Бориспіль в аеропорт, зустрічати сестру, все по часу, це була субота, тому це була наша перша така зустріч. Наступна зустріч була 8 ранку чи в 11 ранку, я не пам'ятаю. Ну, коротше, такі побачення, але насправді в цьому був якийсь прям такий кайф. Прям згадую з ностальгією. Сколько їх полегло на этом поприще. <laughs> Божечки. А був у мене один ще тілоохоронник, який хотів мені млинці, такий каже, я приготував млинці, хочу завести до тебе на роботу. Я така ідіотка, ну, я керуюча. Він мені млинці приготував. Які млинці? Ну, типу, я не любила, коли там прям ручки, ножки цілують, квіти перед... Боже, от точно, це з головою біда. Зараз я хочу, щоб мені готували млинці, ручки, ножки цілували і квіти дарували. А тоді мені треба, щоб він був такий. Ой, коротше, дівчата, ще запишу вам відео. А ви позадавайте трохи питань, особливо, хто хоче вийти заміж, знайти чоловіка. Просто, от мені здається, що я експерт в цьому плані, тому що я з ним дуже багато спілкувалася, і 2 роки побачень, повірте, і як розпізнати маньяка, чи якогось збочинця, чи якогось ще когось, це ще потрібно вміти спілкуватися з людьми, тому що якщо ви довірлива Утрижечка особа, то з цим потрібно бути дуже обережна. Я не довіряю людям, і я ж працювала в HR в підборі персоналу. І я проводила консультації, майже 2 роки я проводила консультації людям по набору ваги. <laughs> Ні, це зараз вага, це зараз тоді по набору на роботу. І я цих людей, я отак от їх бачу. І зараз людей бачу. Просто ще плюс моя емпатія, я відчуваю емоції людей. Я знаю, коли людина бреше, я знаю, що з себе представляє людина. Я знаю про людей, з якими спілкуюсь майже все. Тому для мене так важливо, щоб вони були добрі, з відкритим серцем. А у мене найкраща аудиторія, ви просто найкращі. Мені дуже подобається, що в нас тут жіноча тусня збирається така. Прямо. У мене, до речі, і в Інстаграмі, і в Тіктоці класні підписники. І ті, що пишуть хейт, це якісь зальотні тварі вонючі, горіть в аду. Люблю вас, підписуйтесь.